2016 рік. Співробітників посольства США та Канади у Гавані на Кубі косить невідома хвороба. Слухові галюцинації, біль у вухах, нудота, мігрень, втома та безсоння. Симптоми виникають після того, як людина чує дивний звук. Цю недугу назвуть гаванський синдром. Аналогічні випадки зафіксують у Європі, країнах Південно-Східної Азії та Латинської Америки. Переважно на території американських консульств. І траплятиметься це щоразу, коли поряд помічатимуть співробітників російського ГРУ. Як Росія зводить рахунки зі своїми ворогами за кордоном і чому спецслужби на Заході це допускають? Мене звати Юлія Галушка, це «Параграф. Кілери з Росії з любов'ю». Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки та пишіть коментарі, адже це двигун українського контенту. 1 серпня 24-го. Московський аеропорт Внуково. Владімір Путін на червоній доріжці зустрічає Вадима Красікова. Секундні обійми, батьківське поплескування по спині. У цивілізованому світі це була б максимально дивна ситуація, бо президент обіймає найманого вбивцю, кіллера. Але це для цивілізованого світу, бо нинішній господар Росії так само злочинець з ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду. Його візаві Красіков у серпні 19-го року посеред Берліна застрелив Зелімхана Хангошвілі, чеченського польового командира, який після поразки у війні дістав притулок у Німеччині. Суддя під час винесення довічного вироку заявив, мотивами Російської Федерації були помста та відплата. Крім того, такий злочин мав стати публічним сигналом. Це не що інше, як державний тероризм. На серпневому обміні в Анкарі було 26 заручників із 7 країн. І якщо західні країни повернули незаконно ув'язнених журналістів та політв'язнів, то Росія дбала виключно про своїх шпигунів і кілерів. Чому Путін так прагнув повернути саме Красікова? Про це розкажу трохи згодом. Додивіться до кінця і пишіть свої думки в коментарях. Знищення інакомислящих і неугодних – це традиція Кремля. Вбивство Політковської, Нємцова, загадкові смерті топ-менеджерів нафтогазової сфери, демонстративна ліквідація повсталого Пригожина. Розправи не лише всередині імперії, а й за тисячі кілометрів від неї – це багатовіковий механізм досягнення Кремлем своїх цілей, розповідає генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун.
Традиція знищення своїх ворогів, вона сягає віків.
Треба просто згадати того самого Петра І, як він свого сина витягнув. Або там ще якихось ворогів витягували вони з Європи різноманітних, і потім їх знищували. Це така традиція, яка справді вікова традиція, що ми, використовуючи наші всі можливості, ворога дістанемо будь-де. Оця практика знищення ворогів десь за кордоном, причому деякі часи демонстративне знищення, фактично терористичне, вона перейшла і активно використовувалася Радянським Союзом.
Уже на початку 20-х років ХХ століття більшовики складають списки найзапекліших ворогів, серед яких Симон Петлюра. Завдання звучить так: припинити їхню діяльність будь-яким чином, завербувати, дискредитувати чи ліквідувати. Як вийде. Є версія, що вбивця Петлюри Самуїл Шварцбард був радянським агентом і діяв не один, бо в архівах СБУ є згадки про агента Михайла Володіна. Він випадково опинився поруч, коли у Парижі готувалося убивство. Ну а ще зустрічався із Шварцбардом і його дружиною. Або згадайте убивство першого очільника ОУН Євгена Коновальця. Вибухівку, замасковану під сувенірну коробку цукерок, у нідерландському Роттердамі йому передасть Павло Судоплатов, який потім стане генералом КДБ. Бандеру, заклятого ворога навіть сучасної Росії, за наказом Хрущова уб'ють у Мюнхені розчином ціаністого калію. Та так, що спершу лікарі вирішать, що це природня смерть. Є архівні свідчення радянських спецслужбівців про намір ліквідувати і батька Махна, але він помер раніше від сухот. Про розправи над лідерами української революції маємо окремі параграфи. Посилання на них залишимо, як завжди, в описі до відео. До речі, якщо ви хочете долучитись до нашої боротьби з багатовіковим ворогом, але не знаєте як, залишимо QR-код і номер гарячої лінії сухопутних військ. Ще один приклад з більш ранньої історії. У передмісті Мехіко радянський агент Рамон Меркадер льодорубом зарубує Льва Троцького, одного із фундаторів більшовицької держави, який, втім, посмів критикувати політику вождя всіх народів. 1978 рік, Лондон, чергова публічна страта. Болгарський дисидент Георгій Марков, який втік від переслідувань за критику комуністичного ладу, йде мостом Ватерлоо, коли раптово відчуває біль у стегні. Надвечір його починає нудити, піднімається температура. Його шпиталізують, за 4 дні письменник помирає, але встигає розповісти, що його на вулиці наконечником парасольки уколов перехожий. Розтин покаже, у нозі Маркова була кулька діаметром 1,5 міліметра з отрутою, що отримується з насіння рицини. Отвори у кульці були замуровані воском, він розтанув від тепла тіла, так отрута потрапила в кров.
За кілька років розслідувачі встановили, що це була спільна операція болгарських спецслужб та КДБ. Трагічний сюжет використали в комедії з П'єром Ришаром «Укол парасолькою». Вибухівка в коробці цукерок, льодоруб, пістолет чи парасолька з отрутою. Кожне убивство ретельно продумане і стало інструментом для зміцнення внутрішньої диктатури з одного боку і викликом демократичного світові з іншого. Це спосіб продемонструвати, що будь-який сумнів у новому порядку загрожує неминучим покаранням. Щоб усі боялись, як то кажуть, щоб не насміхались. Після розпаду Радянського Союзу цю криваву політику продовжив і Владімір Путін, розповідає голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан.
Мафіозне угрупування, яке контролювало бізнес і під виглядом якихось державницьких інституцій насправді керувало державою, це вже, звичайно ж, безперечно, це вже 90-ті роки. Це вже прихід самої касти еліти спецслужб, ставлеником яких був, звичайно ж, Путін. І оце зрощення криміналітету, бізнесу і спецслужб, воно і дало, власне, те, що ми називаємо мафіозною державою, обличчям якої є, звичайно ж, Путін, але не лише він, а вся ця організоване злочинне угрупування, яке ми називаємо кооператив «Озеро». Тобто це те найближче оточення Путіна, яке складається із приблизно 20 ключових осіб, ключових сімей, які на сьогодні керують Росією.
Давайте зупинимось на кооперативі «Озеро». З'явився він у 96-му році. Путін та семеро його друзів вирішили побудувати дачі по сусідству під Санкт-Петербургом на березі озера Комсомольське. І ось ці друзі-підприємці нібито допомогли Путіну провернути дві перші афери, які потім зіграли важливу роль у його біографії: сировина в обмін на продовольство та захоплення Банку Росії, який раніше належав КПРС. Це дало перші великі гроші і старт новій мафіозній імперії. Ті ж п'ятеро із семи друзів утворили кістяк нового, вже путінського складу акціонерів Банку Росії. Шантажують бізнес, пиляють бюджет, а прикриває їх, правильно, Путін. Спочатку як за мера Санкт-Петербурга, а потім уже і як очільник Кремля. У фільмі BBC його колишні соратники розповідають, що серед своїх Путін має прізвисько Михаїл Іванович. Пригадуєте, звідки це ім'я? Це ж шеф із діамантової руки.
Путін є таким головним арбітром, і в цій горизонталі він намагається балансувати. Тобто, хто відповідає за силовиків, хто відповідає за спецслужби, хто відповідає ось за економіку, там нафту, газ. І не секрет, що в Росії є не лише офіційний бюджет, а є тіньовий бюджет, який є ключовим, із якого, власне, і фінансуються ось всі ці угрупування, всі ці сім'ї і їхні силовики, і, власне кажучи, паралельна вертикаль, яка реально керує Росією.
Коли ми бачимо відсутність зміни влади, поєднаність всіх керівників через когось з кимось. Ну, власне, є Чому ця назва така мафія, та сім'я, та родина? І ми починаємо, да, дивитися, там Путін з Івановим, Іванов з Патрушевим, Патрушев з тим, а потім на якомусь колі там діти починають там між собою спілкуватися, одружуватися. А потім ми бачимо, що діти виходять у владу, займають якісь посади там замміністрів, міністрів. Це все є ті ознаки, що говорять про те, що мафія.
Ніколай Патрушев у 2018-му привів до влади свого сина Дмитра. Той спершу став міністром сільського господарства, а тепер вже заступник глави уряду. Нинішній міністр енергетики Сергій Цивільов, звісно ж, абсолютно випадково виявився чоловіком племінниці Путіна Ганни. А найкращий університетський друг Путіна Олександр Бастрикін вже 15-й рік очолює слідчий комітет Росії. Власне, під нього Путін і створив цю структуру. Та й загалом видатним видався випуск юридичного курсу, на якому вчився президент Росії Єгоров, Рахімов, Хмарін. На десятиліття забезпечив Росію ефективними управлінцями. Ну і, звичайно, завдяки тісній дружбі з Путіним в країні додалося доларових мільярдерів. Така собі велика сім'я при владі. Економічні злочини російських еліт розслідував колишній ФСБшник Олександр Литвиненко і намагався довести, що саме при Путіні Росія перетворилась на мафіозний клан. Разом з істориком Юрієм Фельштинським він написав книгу «ФСБ підриває Росію», в якій стверджується, що саме Федеральна служба безпеки стоїть за вибухами у житлових будинках, що дало змогу розв'язати Другу чеченську війну. Литвиненко виїхав до Лондона, але після зустрічі з іще одним колишнім співробітником ФСБ і своїм давнім знайомим Андрієм Луговим та бізнесменом Дмитром Ковтуном у готелі «Міленіум» йому стало зле. За 3 дні його шпиталізують, вже в лікарні він дасть інтерв'ю російській службі BBC і заявить про важке отруєння. За 3 тижні помре. У процесі лікування медики випадково зрозуміли, що речовина, якою отруїли чай Литвиненка, це радіоактивний полоній-210. Він вбиває клітини і майже невидимий для аналізаторів. Відтак саме його застосували навмисне, щоб усі кінці в воду, ну чи то пак в чай. Розслідування показало, що отруїти Литвиненка намагалися кілька разів. Радіоактивні сліди буквально супроводжували підозрюваного Андрія Лугового. Урядова комісія Великої Британії у січні 2016 року, тобто через 9 років після смерті Литвиненка, постановила, що існує висока ймовірність, що Луговий і Ковтун діяли під керівництвом ФСБ, і їхні дії, ймовірно, схвалили директор ФСБ Патрушев і президент Путін.
Для Путіна саме цю ключову особу не просто вбити, не просто знищити, а публічно стратити. Ось для цього застосовується росіянами ось цей такий специфічний метод отруєння, Коли людина не просто помирає, а вона повинна померти демонстративно. Звісно ж, радіоактивні речовини – це не кожна мафіозна структура здатна роздобути і застосувати. Саме отруєння радіоактивними речовинами – це почерк якраз російської мафії, тобто це конкретно путінських спецслужб.
Розслідування привело на АЕС, де отримували полоній, але, звісно, Росія підозрюваних не видала. І вже наступного року після вбивства фігурант справи Андрій Луговий став депутатом Держдуми, а згодом і дістав орден від Путіна за службу батьківщині. Співавтор книги Литвиненка історик Юрій Фельштинський впевнений, що ФСБ захопила владу в Росії у 2000 році. Єльцин іде у відставку, і певна людина стає виконувачем обов'язків президента. Оскільки за Конституцією з якогось моменту цим виконувачем обов'язків президента в разі відходу Єльцина мав стати прем'єр-міністр, відповідно, план полягав у тому, щоб поставити на посаду прем'єр-міністра колишнього директора ФСБ, зробити його спочатку виконувачем обов'язків президента, а потім провести через президентські вибори. Як тільки Путін став президентом, він став просувати на вищі державні політичні пости високопоставлених офіцерів ФСБ. І саме тоді, у 2000-му, отрути перетворились на головну зброю стратегічного арсеналу Росії. Труїли журналістку Анну Політковську і опозиціонера Владіміра Кара-Мурзу. Виготовленням та тестуванням займались цілі НДІ. Полоній, талій, зарин, рицин, також діоксин, яким перед виборами у 2004-му труїли і Віктора Ющенка. До речі, подивіться ось цей параграф. А ще новачок, який уже став почерком російських вбивць на держслужбі. Саме ним у серпні 2020-го у Томську отруїли російського опозиціонера Олексія Навального. Він знепритомнів у літаку, що прямував до Москви. Сліди новачка знайшли на пляшці та спідньому політика. Новачком отруїли Сергія Скрипаля та його дочку Юлію. Їх непритомних знайшли у парку в англійському місті Солсбері. Це була помста. Скрипаль – колишній російський військовий розвідник, який працював на Британію. У Росії його судили за шпигунство, у 2010-му помилували і обміняли на спійманих у США російських шпигунів. Так подвійний агент опинився у Солсбері. Нервово-паралітичну речовину новачок почали розробляти за часів СРСР. Один з її винахідників, хімік Віл Мірзаянов, коли зрозумів, що зробив, спершу протестував у Росії, а згодом емігрував до США. У справі Скрипалів британське слідство встановить, що найбільша концентрація була на вхідних дверях. Кілери – це росіяни, які подорожували під іменами Олександр Петров та Руслан Боширов. Насправді ж це офіцери ГРУ Олександр Мішкін та Анатолій Чепіга. З ними зробила інтерв'ю Маргарита Сімоньян, і ті перли стали буквально мемами.
Друзья нам давно уже советовали посетить этот прекрасный город.
Солсберийский собор. Он знаменит своим шпилем 123-метровым.
Вы все время на всех видео ходили вместе, жили вместе, ходили везде вместе. Вас вообще Так скажем. Что объединяет вас двоих?
Знаете, давайте мы не будем лезть в частную жизнь, в личную жизнь.
Обидва солсберійські туриста, за даними розслідувачів із Белінгкет та The Insider, мають зірки героїв Росії. Нагороджував їх особисто Владімір Путін за подвиги, імовірно, під час Революції Гідності в Україні чи анексії Криму. Обидва ще 2014 року отримали від держави Росія величезні квартири у центрі Москви вартістю близько півмільйона доларів кожна. До речі, у Мішкіна і Чепіги є і інші заслуги перед Родіною. Саме їх чеське слідство вважає підозрюваними у підриві складів боєприпасів у Врбетіце у 2021 році. Ці склади належать болгарському зброяру Омеляну Гебрєву, якого знову збіг двічі труїли, вірогідно, новачком. Він постачав зброю Україні після 2014 року. Болгарія звинуватила у замаху на вбивство трьох агентів російського ГРУ. А розслідувачі пишуть, що це скоїла та ж команда, що і замах на Скрипалів. А поки повернімось до гучного вбивства Зелімхана Хангошвілі у середмісті Берліна. Слідство довело, що у серпні 19-го чеченського польового командира у берлінському парку застрелив Вадим Красіков. Велосипед, пістолет «Глок» і сумку він викинув у річку Шпрея, однак лишив відбитки. Красіков заперечував убивство, наполягав, що він турист Вадим Соколов. Та журналісти встановили: паспорт фальшивка, прізвище прикриття. А насправді 54-річний чоловік – це агент російської ФСБ.
Та вони все ж таки професійно діють. Надзвичайно професійно, тому що одна справа, коли кілер готується вбити когось на замовлення, і це замовлення йому дала якась приватна особа, і він користується виключно тільки своїми можливостями професійними і там певним невеличким капіталом. Держава, яка оперує там такими моментами, як можливості вивозу через дипломатичну почту там, або навіть через дипломатичні машини, підключення якихось літаків урядових, кораблів, підготовка пакету документів, які прикривають цю особу.
До речі, Соколов – це ім'я суперагента КДБ з останнього фільму Леоніда Гайдая «На Дерибасовской хорошая погода». Претензійно чи не так? Ну і знову, як у випадку з псевдопутіна, це фіксація на радянському кіно. Красіков як суперагент провалився. Витягувати його кинувся державний апарат. Німеччина була проти. Більд пише, західні спецслужби припускали, що між Красіковим та російським диктатором Путіним у минулому був тісний зв'язок. Зазначають, що той міг брати участь у вбивстві Анатолія Собчака і загалом може володіти знаннями, небезпечними для Кремля.
Відпустили його за наполяганням Штатів. Або ще історія екс-виконувача обов'язків президента Чеченської республіки Ічкерія Зелімхана Яндарбієва. У лютому 2004 року він автівкою повертався з мечеті у столиці Катара разом з двома охоронцями і 13-річним сином Даудом, коли пролунав вибух. Бодігарди загинули на місці, Яндарбієв і його син дістали поранення, і вже в лікарні він помер. Лідер чеченського уряду в екзилі Ахмед Закаєв заявив, що цей теракт є справою рук російських спецслужб. За місяць після вибуху катарські правоохоронці арештували трьох громадян Росії. Одного з підозрюваних, дипломата Олександра Фетісова, відпустили. Анатолій Білашков і Василь Пугачов, що працювали в російському посольстві на технічних посадах, постали перед судом, були визнані винними і засуджені до довічного ув'язнення. Ще раз, ворога російського режиму убили співробітники посольства. Переговори для їхнього звільнення вели на найвищому рівні. Кремль обіцяв підвищити статус міждержавних відносин, забезпечити Катар сучасною зброєю за пільговими цінами. І засуджених таки екстрадували до Росії. Вони мали б відбувати покарання і далі, однак їхня подальша доля невідома. Хто зна, може, десь трудяться в посольстві іншої союзної держави.
Такі дії в Катарі, звичайно ж, вони справляють враження, в тому числі на рух опору, тому що це є мусульманська держава. І традиційно от такі місця, як Катар, і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати, які мали би захищати людей своєї віри. Знову ж таки, ті чеченські повстанці, які системно борються проти російського панування, вони повинні мати гарантії, що будуть захищені, хоч принаймні на якійсь території. Так от таких гарантій вони позбуваються. І, звичайно, що віра в цей спротив, можливість цього спротиву до кінця життя, гарантування певної безпеки, вона, звичайно ж, усувається такими діями.
До речі, про обидві чеченські війни у нас є параграфи. Посилання залишимо в описі до цього відео. Так само на державному рівні, фактично підтвердивши тісні зв'язки, Кремль рятував з американської тюрми ще одного злочинця, засудженого за незаконний продаж зброї, зокрема ракет колумбійцям, Віктора Бута. Його Росія обміняла на американську баскетболістку Брітні Грайнер, яку затримали за електронну сигарету з олією канабісу. Кремль ще раз підтвердив, що використовує цивільних заручників як інструмент зовнішньої політики.
А от такі обміни дуже укріплюють самовпевненість саме в російських спецслужбах, що, мовляв, навіть якщо ти попадешся, і навіть якщо ти опинишся в тюрмі, і навіть якщо будеш засуджений, все одно російська держава тебе витягне. Або, звичайно ж, вб'є. Тобто вона З одного боку залякує російських потенційних перебіжчиків, а з іншого боку вона дає гарантії російським потенційним диверсантам.
І експортує Росія не лише політичні розправи, бандити середньої руки теж на державному контролі. Ми отримуємо найкраще з обох світів: від Росії сили і безпеку, від Європи багатство і комфорт. Цю цитату вихідця з Росії, який нині оселився в Європі і має зв'язки з криміналітетом родини, наводить британський фахівець з питань міжнародної безпеки Марк Галіотті у доповіді «Кримінтерн. Як Кремль використовує мережі російського злочинного світу в Європі». Він стверджує, що Європа в останні роки стикається із новим феноменом – зв'язкою мафії, створеної вихідцями з Росії, та російськими спецслужбами і силовиками. Якщо ви звичайний бандит, який переїхав з Росії до Європи, російська влада не має можливості вас контролювати. Але якщо у вас збереглися зв'язки з Росією, у вас там сім'я або ваш бізнес пов'язаний з цією країною, або з якихось інших причин ви часто туди їздите, то у спецслужб з'являється можливість за необхідності чинити на вас тиск. Вас наполегливо попросять час від часу надавати деякі послуги. І це буде пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Звинувачення Путіну як главі мафії в ООН озвучив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Ваше вторгнення у ваших власних інтересах, тільки у ваших, щоб перетворити вашу мафіозну державу на мафіозну імперію, імперію, побудовану на корупції. Пам'ятаєте грушників Петрова і Боширова, які отруїли Скрипалів? Так от, перший, який насправді Мішкін, за даними спільного міжнародного журналістського розслідування, пов'язаний також і із загадковим гаванським синдромом, з якого я почала. Він разом з іншими співробітниками російської ГРУ був неподалік німецького Франкфурта перед випадком гаванського синдрому із співробітником американського консульства. У Шанхаї там синдром відчув IT-фахівець американського держдепу, який відповідав за зберігання секретної інформації. Загалом журналісти, вивчивши дані про перельоти грушників, виявили, що їхні подорожі корелюються із проявами гаванського синдрому у різних куточках світу. Чому з'являється гаванський синдром, науковці не можуть пояснити уже 10 років. Одна з теорій – це паралізуючий удар, імовірно, інфразвуком чи мікрохвильовим випромінюванням, який виводить із ладу внутрішнє вухо і мозок. Людина втрачає рівновагу, відчуває запаморочення, нудоту, з'являються мігрень та безсоння. Але після дослідження 1500 схожих випадків у березні 23-го розвідка США заявила, що наразі не бачить зв'язку між хворобою і росіянами. Чому так? Пояснює очільник забороненого в Росії видання розслідувань The Insider Роман Доброхотов. Подібні звинувачення на адресу Росії – це звинувачення дуже серйозні. Напад на дипломатів під час виконання їхніх службових обов'язків на територію консульств, які вважаються територіями держави, це по-хорошому привід до війни. Це дуже серйозно. На це неможливо не реагувати повномасштабно, скажімо так. Ви не можете просто взяти і сказати: ой, здається, нас росіяни опромінюють.
І хоч офіційно доказів немає, західні спецслужби постійно тримають у полі зору левову частку іншоагентів.
В дуже багатьох країнах, це в першу чергу Великобританія, Німеччина, Сполучені Штати, там про діяльність і російських спецслужб вони відстежуються, все знають, просто до певного моменту не чіпають. Чому? Тому що є такий момент, коли ну що, ну ми його затримуємо, вишлемо, а замість нього пришлють іншого. А так ми цього точно знаємо, знаємо, чим він займається.
Як з цим боротись? Серйозним ударом по російській мафії є успішні локальні спецоперації. Те, що роблять наші спецслужби, знищують російських злочинців в глибокому тилу і таким чином послаблюють зв'язки, знижують рівень контролю і провокують внутрішні конфлікти. А це розхитування авторитету, у першу чергу російського Дона Корлеоне. Так само авторитет хитається і через наші ЗСУ. Долучитись до лав сухопутних військ можна через рекрутинговий центр, QR-код на екрані, номер гарячої лінії залишимо в описі до відео. Це був параграф. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, надсилайте відео друзям та підписуйтесь на наші YouTube-канали. Напишіть нам у коментарях, як гадаєте, що розвалить цю мафіозну структуру. Ну і до зустрічі у новому параграфі.